Хочеться чогось солодкого, але хочеться солодкого чогось домашнього, не магазинного печива там чи ще чогось. І ось, що є в холодильнику. Домашня сметана, чотири яйці, цукор, олійка, да? Сода, плюс ванільний цукор, трішки ще було згущеного молока, какао, ну і, звісно, пересіяне борошно. І хочу щось таке зробити, щоб ми з чаєм поласували. Я все сюди пересипала, переляла, да? Окрім какао, порошку і ще борошна. Знаєте, як ото вдома є трішки того навіть згущеного молока, да? Декілька яїць тих є, тому що яйця зараз ще можна там в А Т Б, допустим, я беру більш-менш дешевша ціна і завжди свіженькі, мені дуже подобається. І ось так, того, того трішки подобавляли, і можна зробити домашнє, те, що буде смачне, і ви будете знати, що ви туди поклали. Вимішуємо це все, щоб розтанув, розчинився цукор. Є тепер дві ємності з білим тістом. Ось така консистенція. Пішло, до речі, муки в мене, ви бачили, насіяно, десь так стакан такий на мілілітрів двісті п'ятдесят. І ось какао, до речі, дуже круте, мені сподобалось, тому що дуже шикарний зараз аромат, як я замісила це тісто, додала дуже аромат прям справжнього шоколаду. Ось таке, звісно, ця маса густіще, тому що ви знаєте, що какао у нас загущує тісто саме. І будемо зараз змішувати собі в ємності для випікання. Духовка в нас вже розігріта, чекає на смакоту. У мене ось така скляна ємність велика. І виляла я на смащене олією цю ємність білий шар і шоколадний. Зараз трішки ми його підмішаємо таким чином, щоб у нас було гарно, да? Щоб в розрізі у нас було дуже апетитно потім, смачно. Ой, а запах пахне дуже, дуже мені подобається. Дуже шоколад прям пахне чудово. Какао, ця шоколадна така дуже маса прям ароматна. Ось так у нас воно зійдеться. Хай собі буде гарно, смачно. Зараз в духовочці все розрівняється. Ось так.
Дістала я вже через двадцять хвилин, провірила на сірником на те, щоб було тісто пропечене. Тісто у нас пропечене, сірник чистий. Зараз відділю, дивіться, як відстає від стінки, і пергамент не потрібен, трішки олії. Дивіться, відстає від стінки чудово. Зараз я його дістану, такий м'якенький. Дістану і будемо далі. Ось така вийшла смакота. Аромат просто, навіть форма сердечка, романтичний пиріг такий. І хочу показати, пружне тісто стає назад, пружне-пружне, ароматне, смачне. Ось так. Смакота.